Був час, коли вважалося, що кожна леді повинна мати в своєму гардеробі хоч одну червону сумку. Ось така червона сумка сьогодні в мене, і я її знімаю для того, щоб показати вам, які були сумочки раніше. Цими сумками користувалися наші батьки, мами, бабусі, а вони личили їм. І вони підбирали їх, бачите, не таких великих розмірів, як зараз. Їм не треба було вкладати в них ноутбук, невеличкі гаманці, де збиралися копійки, та хустинки. Може, в когось ще й були окуляри, більше і нічого. Замочок. Сумка шкіряна, всередині колір червоний, атлас. Таке дивне кріплення, але надійне та міцне. Ця сумка добре зберіглася, має охайний вигляд, немає царапин. Вікові п'ятна теж тут відсутні. Підкладка чистенька, мабуть, власниця цієї сумочки дуже цінила її і носила лише на свята. Пишалася такою сумкою.